Дружина стурбовано розповідає чоловікові. Я в дитинстві боялася, що гусениця залізе мені в вухо, доки я сплю. І досі боюсь. От що може їй перешкодити? Твої таргани. Вони крикнуть «зайнято». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У курилці для персоналу кафе зайшла розмова про байдужість чоловіків. Дівчата з жаром говорили про байдужість знайомих хлопців. І тут в розмову вступила Танька бармен. Даремно ви, подруги, на мужиків гоните. Коли я кажу своєму чоловікові, що ми навіки будемо разом, він починає плакати. <laughs> Такий вразливий. Якщо в метро вщипнути дівчину за попу, то з ймовірністю дев'ять відсотків вона здригнеться, обернеться і дасть вам ляпаса. З ймовірністю шістдесят п'ять відсотків вона здригнеться, обернеться і скаже: «Ти що, придурок?» З ймовірністю двадцять п'ять відсотків навіть не здригнеться. З ймовірністю один відсоток стане вашою дружиною. Резюме. Імовірність невелика, але все ж краще не ризикувати. Дівчина каже хлопцеві: «Іване, я, напевно, вагітна». Від кого? Точно не знаю, але нудить від тебе. Перший курс складає іспити. Всі посилено списують зі шпор. Професор читає газету. Але варто йому опустити газету, всі відразу ховають усі шпори. Другий курс списує з підручників, але все ще уважно стежачи за професором. Третій курс спокійно списує, не звертаючи на професора уваги. Професор опускає газету і злегка покашлює. Всі неохоче закривають підручники. На четвертому курсі професор опускає газету, чується покашлювання із задніх рядів, і професор знову піднімає газету.